Надія Петрівна до нас звернулась з сильними болями, котрі віддавали в праву ногу, вірно?
Так.
І у вас було діагностовано міоматозні вузли матки.
Так.
Але це була не основна причина. Ви шукали причину, з приводу чого у вас були болі в правій нозі. Вірно?
Так, правильно.
Виявили міоми, і ви з цим досить довго ходили і обстежувались, так?
Так. З дві тисячі сімнадцятого року.
З дві тисячі сімнадцятого року.
Так.
І що вам говорили лікарі, як це відбувалося?
Ну, була підозра, що в мене є проблеми з позвоночником, є грижі, але мене все рівно з дві тисячі сімнадцятого року весь час тривожила ця біль.
Угу.
І от буквально чотири місяці мене дуже сильно тривожило, так що я навіть спати не могла. Було відчуття, що мене розтягують, все болить тіло, повністю все, але нога сильно тривожила від стопи до бедра і дуже сильно тривожила. І тягнуло дуже сильно праву ногу. Було таке, що і п'ять днів я зовсім не спала, ні вночі, ні вдень. Біль просто не проходила, нічого не допомагало, ні уколи, ні таблетки, нічого. Але звернулися ми до вас, слава Богу, ми знали за вас уже давно, багато відгуків дуже хороших, відео. Дуже приємно, що ви є у нас такі. От ми, у мене на вас була, чесно, остання надія, що ви дійсно мені допоможете. Дякуючи Богу, що я це відчула, що дійсно мені треба до вас. Я прийшла, вагань не було, що все буде добре. Дякувати Богу, ви поставили мені правильний діагноз. І той же день я вирішила, що я буду йти на операцію того ж дня. Так і сталося, ви мені зробили. І після цього ще біль відчувалася два дні, хоча й ви сумнівалися, і я сумнівалася, що то, що то не позвоночник. Але виявилося, що то дійсно не позвоночник, а те, що ви видалили мені цю проблему. І через два дні біль пройшов, і до сьогоднішнього часу я сплю добре. У мене все добре. Я дякую Богу, дякую вам, що ви у нас є такі, Степан Степанович, і ваш батько такий хороший. І ми далі вас совітуємо і другим людям. Дякувати Богу, що вони дійсно звертаються до вас і ви їм допомагаєте. Ми це відчуваємо і маємо багато хороших відгуків за вас. Дякуємо вам за все, особливо я.
Мені дуже приємно бачити вас з посмішкою на обличчі, і ви зовсім по-другому виглядаєте. Ви, у вас ви гарно, гарний колір обличчя, життєрадісна.
Дякую. Дякую вам.
І я пам'ятаю, це було місяць тому, Ви дійсно були втомлена, було видно, що ви вже в якійсь мірі і зневірена з цією проблемою, і дійсно шукали собі порятунку. І ви, коли до нас прийшли, ми не були на сто відсотків впевнені, що це воно. І ми не говорили, що біль мине, але ми допускали цю можливість. І завдячуючи вашому характеру, дійсно вашій вірі в одужання, ми прийняли з вами рішення провести це оперативне втручання. І якщо я до операції ще не був переконаний, що причина болей в нозі, сильних болей в нозі – це міома матки, то після операції, пам'ятаєте, я до вас зайшов і сказав, що я надіюсь, що все пройде, тому що дійсно ця міома була розташована нетипово, вона була е, інтегрована в очеревину, в м'язи, в тканини. І навіть коли ми виконували цю операцію, вона була вкрай нелегка операція, тому що можна було пошкодити е, органи, котрі було, були поруч, з якими ця міома контактувала. Але все дійсно так, як ви кажете, в Божих руках. І з Божою допомогою ми гарно зробили цю операцію, ми гарно впорались зі своєю задачею. Зараз ви виконали контрольне У З Д обстеження, там все добре, ніяких ми зауважень не бачимо, ніщо, нічого не бачимо. І я вам скажу, от такі пацієнти, як ви, от буквально вчора ми також розмовляли з жінкою, котра також до нас прийшла і сказала: я вірю, робіть все, що потрібно, і, і я вірю в одужання, що все буде добре. Ситуація, ну, не така, як у вас з по захворюванням, але дуже схожа. І просто приємно дивитись от на неї, на вас зараз, на людей, котрі вже хворіють по п'ять-сім років і не можуть знайти собі допомогу, коли ми з цим справляємося. Як говорить мій батько, що аж би в останню хвилину, але Бог тобі дасть думку і напрямок, куди тобі звернутись, щоб тобі допомогли. Так що я щиро р-, щиро радію дійсно вашому одужанню.
Дякую вам і вашій клініці.
Ну і для мене це так, якби я оль-, Олімпіаду <laughs> якусь виграв. Повірте мені, для мене це дуже, дуже від-, гарне відчуття. Я відчуваю задоволення за нашу роботу, за роботу нашої команди.
Дякуємо вам і клініці вашій.
Тож не хворійте більше, всього вам найкращого, будьте тільки на контролі.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за відгук.
Дякую.
Спасибі, Аня.